Всім привіт! Дякую, що завітали на канал Книжкова подорож booktravel. Сьогодні у нас казка з вами братів Грімм «Білосніжка». Була середина зими. За вікнами королівського замку весело кружляли сніжинки. Молода королева підставила прядку ближче до зробленого з дорогого чорного дерева підвіконня, але раптом зойкнула. Веретено вкололо їй палець. Тоді вона загадала: якщо в мене народиться донька, нехай вона буде ніжна і біла, як цей чистий сніг, рум'яна, немов кров, а ще чорноволоса, наче це блискуче, дорогоцінне дерево. І назву її я Білосніжкою. Наприкінці зими народилася маленька принцеса. З цієї нагоди в замку влаштували урочистий бал, на який прибуло багато фей, а також стара зла чарівниця, що хотіла видати за короля свою правнучку. А через рік королева померла. Король узяв собі за дружину правнучку чарівниці, в якої було дивовижне люстерко прабабусі з написом «Хто мене розіб'є, то розіб'є своє серце». Нова королева часто питала: «Ти, люстерко, розкажи, таємниць не бережи, хто на світі всіх миліший, всіх рум'яніший, біліший?» А воно завжди відповідало: «Добре знаєш ти й сама, кращої, ніж ти, нема». Проте гарна мачуха була жорстокою, вона не любила Білосніжку та примушувала її робити всю чорну роботу. Якось королева спитала: «Ти, люстерко, розкажи, таємниць не бережи, хто на світі всіх миліший, всіх рум'яніший, біліший?» А у відповідь почула: «Що ж, обманювати гріх, Білосніжка краще за усіх». І королева просто зненавиділа пасербицю. Тим часом заморський принц посватав Білосніжку. Тоді королева покликала свого єгеря та наказала йому відвести принцесу до лісу, вбити там, а як доказ принести її серце. Єгер, однак, відпустив дівчину, а сам убив дику козу, вийняв у неї серце і відніс королеві. А Білосніжка, пробираючись через густий ліс, набрела на маленьку хатинку, де все було крихітним – і посуд, і стіл, і стільці.
Дівчина повечеряла, а потім лягла на найбільше ліжко й одразу заснула. Увечері повернулися додому сім гномів, майстрів на всі руки. Вони добували в горах кришталь та плавили руду, з якої виливали срібні зірочки. Шестеро гномів одразу помітили, що в них були гості. А сьомий побачив на своєму ліжечку дівчину та й покликав інших помилуватися нею. Тут Білосніжка прокинулась і все розповіла братам. Гноми залишили її в себе. А мачуха тішилася, чепурившись до балу. Ти, люстерко, розкажи, таємниць не бережи, хто на світі всіх миліший, всіх рум'яніший, біліший. І раптом почула у відповідь. Що ж, обманювати гріх, Білосніжка краще за усіх, вбрана в пишне, все й нове, в лісі з гномами живе. Королева аж позеленіла від люті. Вона хутко випила чарівне зілля та обернулася старою жебрачкою. Довірлива Білосніжка винесла старій води і запросила відпочити. За це бабуся подарувала їй блакитну стрічку. Повернулися ввечері семеро гномів та знайшли неживу Білосніжку. Однак старший помітив на її шиї дивну стрічку, зірвав і вкинув у вогонь. Там засичала, звиваючись, змія. А Білосніжка встала, ніби нічого й не було. Королева ж повернулась у замок та найперше кинулася до свого люстерка, але воно знову все повторило. Через два дні у вікно до Білосніжки зазирнула дівчина та запропонувала свіжих ягід і гребінець для волосся. Від ягід юна принцеса відмовилась, а гребінець узяла. Проте щойно Білосніжка встромила гребінець у свої чорні коси, вона відразу впала непритомна. Побачивши Білосніжку мертвою з золотим гребінцем у волоссі, гноми вийняли його, і дівчина ожила. Тим часом королева прибігла до палацу та й питає: Ти, люстерко, розкажи, таємниць не бережи, хто на світі всіх миліший, всіх рум'яніший, біліший. А люстерко їй знову відповідає знайомими словами. Що ж, обманювати гріх, Білосніжка краще за усіх.
Коли в страшний дощ до будиночка гномів постукала стара селянка, Білосніжка відповіла, що брати заборонили їй відчиняти двері. Та потім вона все ж пожаліла і впустила стару. Бабуся дістала з кишені рум'яне яблучко, простягла господині, а коли та відмовилася, сказала: "Ти вважаєш, що воно, воно останнє? Тоді поділимося". Вона розрізала плід навпіл і простягнула одну половину Білосніжці. Дівчина відкусила шматочок і тієї ж миті впала, мов підкошена. Яблуко містило страшну отруту. З риданнями гноми поклали Білосніжку до кришталевої труни і підвісили її на срібних ланцюгах в глибокій печері. А королева чаклунка щодня питалася в люстерка, хто наймиліший на білому світі, та незмінно чула від нього одне: "Добре знаєш ти й сама, кращої, ніж ти, нема". Тим часом принц під час полювання натрапив на дивну печеру. Там він побачив Білосніжку й кинувся до неї. Срібні ланцюги не витримали, труна впала й розбилася, а шматочок отруйного яблука негайно вискочив з рота. Білосніжка розплющила очі та підвелася на ноги. Принц запросив її до свого замку, і вони відразу стали готуватися до весілля. Лиха королева також приїхала на це свято та поставила люстеркові звичне запитання і почула: "Що ж, обманювати гріх, Білосніжка краще за усіх, йде вона вже під вінець, а твоєму злу кінець". У гніві королева розбила люстерко, забувши про напис на ньому, і всі побачили потворну мертву відьму. А гноми разом з усіма бенкетували на весіллі, тільки їх ніхто не помітив через маленький зріст. Дякую за те, що прослухали. До побачення, до нових зустрічей!